Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про можливий airdrop токенів від біржі BingX. Інфи немає, це чисто моя суб'єктивна думка, і нею я поділюся з тобою в цьому відеоролику. У всіх бірж є свої токени, і багато хто роздавав їх дропом. Binance має свій токен BNB, OKEx має свій токен OKB, Crypto.com має теж свій токен CRO, KuCoin, Huobi, Gate.io, MEXC і так можна продовжувати далі. По суті, кожна біржа випускає рано чи пізно свій токен. А що, якщо рано чи пізно користувачі, які були зареєстровані на біржі або були мінімально активні, біржа BingX дропом роздасть цим активним користувачам токен? Або плюс може бути sale, як зараз більшість проєктів виходять і випускають свій токен. І припустимо, хто був активний на біржі, той буде допущений до сейлу і зможе купити токен там бингх по мінімальній ціні. Але відповідно не буде помилкою зараз зареєструвати собі аккаунт, пройти верифікацію та мінімально бути активним, щоб претендувати на airdrop або на sale. Всі ми прекрасно знаємо, як біржа BingX тільки недавно зайшла, так можна сказати, в СНГ і крупно, по-крупному забирає всіх користувачів, плюс проводить неймовірно круті акції. Плюс до цього всього в біржі є глобальні партнери, як AdvCash, ConsenSys, CertiK, Banxa та Chainlink. Плюс до цього всього ще в них в глобальних партнерах є MoonPay. Якщо коротко, то можна побачити, що глобальні партнери тільки вибирають найкрутіші, найтоповіші біржі. Плюс, як я вже говорив, на цій біржі BingX не потрібно верифікації. Під цим відеороликом є посилання на біржу BingX, но це не є проста реферальна ссылка. По ній ти отримуєш 25% скидки на комісії пожиттєво. Якщо будеш реєструватися через мобільний додаток, не забувай ввести реферальний код. А як думаєш ти, буде дроп токенів від біржі BingX чи ні? Поділися своєю думкою в коментах. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!